Папа Франциск вже є направді перед Богом, знаєте, він багато зробив для України, знаєте, дуже багато в плані обміну полоненими, дуже багато робив дійсно для того, щоб війна зупинилася, дуже багато робив. Коли вона почалася, навіть він тоді ходив щось кілька разів до посольства російського, хотів мати розмову напряму з Путіним, йому цього не давали зробити. Знаєте, він людина, бачите, трошечки не з нашого європейського середовища. Знаєте, він сам з Аргентини, там інше, знаєте, бачення глобального світу в Південній Америці, більш інші акценти трошки, знаєте, там в Європі трохи інакше. Ми добре знаємо, що таке Росія. Наприклад, для них Росія була трошки нашому, знаєте, скажімо так, світлі, скажімо так, більш такому позитивному час для, для, для аргентинців. Але коли пішов сюди, він зрозумів дещо про Росію, дуже багато чого зрозумів.